Дмитро на ярмарок прийшов із тіткою, вирішив зробити на майстер-класі тарілку і віддати її дівчині, з якою разом навчається.
І зі мною ділилися олівцями дівчинка, і я їй подарую це.
Благодійний ярмарок влаштували волонтери Закарпаття для збору грошей п'ятирічній Кірі Зайцевій, у якої діагностували гострий лейкоз – онкологічне захворювання. Бабуся дівчинки Уляна Волошина каже, загалом для лікування онуки потрібно 150 тисяч євро. Наразі є понад 60% від необхідної суми.
Срок, когда мы должны внести оставшуюся
Термін, коли ми маємо внести необхідну суму – 5 січня. Тому вирішили трохи активізуватися ті люди, які мають співчуття, до того, щоб хоч якось, хоч якусь суму можна було зібрати.
можно было собрать.
Ганна Дем'ян – багатодітна мама. У вільний час волонтерить. На ярмарку проводила майстер-клас із розмальовування дерев'яних фігурок.
Люблю щось теж творити своїми руками. Обрали саме такий майстер-клас розмальовування сердечок як ознака любові і нашої доброти, яку ми можемо дарувати якимось чином, ангеликів.
П'ятирічна Вікторія розмальовує дерев'яний виріб. Її мама каже, знайома з історією Кіри Зайцевої.
Було, що також, ну, допомагала, чим могла, десь, ну, іноді скидувала гроші. Ну, так шкода маленьку дівчинку, звичайно, ну, не дай Боже, таке нікому, ні чужим дітям, ні своїм, ні, ну, взагалі це важко таке навіть уявити, щоб зіштовхнутися з такою проблемою.
Під час ярмарку діяли різні локації, розповіла співорганізаторка заходу Олександра Несух.
Хтось продає речі, хтось проводить майстер-класи, хтось унизу займається солодкою ватою, гончарний круг, продаж солодощів і кави. Ну, 22 людини, це точно я знаю, що ці ті, з якими я особисто контактувала, що вони допомогли на цій ярмарці. Також додатково залучені працівники ПАДІЮНа.
За словами Олександри Несух, ярмарок тривав 4 години. За цей час зібрали понад 22 тисячі гривень. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.